Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна, проживаю в Македонії вже майже п'ять місяців. Знімаю свої відео. І звідси мені є про що вам розповісти. Отож, ставте вподобайки, пишіть коментарі, дивіться влог. Зараз щось буду вам показувати. Це зараз в центрі. Це, до речі, бігають діти, просять гроші. Маленькі діти. Я завжди телефон тримаю на всякий випадок. Ну, щоб не вкрали телефон, бо вони тут такі активні. Зараз знаходжуся в центрі. У нас погода різко міняється, то сніг, то дощ. А це, до речі, пам'ятник плавчині. Ще один пам'ятник з мільйона пам'ятників у Скоп'є. Музей археології, в якому я вже була. Кам'яний міст. Річка Вардар. Дуже зараз активна. Пішов сніг. Гори теж у снігу, яка краса. Я кожен раз дивлюся і мені не віриться, я наче у фільмі, у кіно. Це у мене така реакція на вид з вікна. Завжди викликає захоплення. Зараз чутно, як закликає до намазу у мечетях мулла, саме час. Ось така чарівна атмосфера. Це перший сніг, який я бачу тут у Скоп'ї цієї зими. Плани на ці вихідні змінювалися дуже багато разів, бо як не одне, так інше, як не погода, так ще щось. Спочатку я збиралася на цих вихідних поїхати нарешті до каньйону Матка, щоб подивитися красу Македонії і показати вам ці надзвичайні місця, надзвичайно гарні місця, які я, проживаючи тут п'ять місяців, досі не бачила. То восени мені здавалося, буде ще час туди поїхати. Потім настала зима, стало холодніше, з'явилися тумани, і я туди не їхала, бо через туман думала, нічого не побачу, нічого не зможу зняти. Тому цей візит до Матки, він відкладався.
Після приїзду з України я вже вирішила точно, що, звісно, туди поїду на матку. Але е, знов щось сталося. Декілька днів була дуже класна сонячна погода, і я така, ну все, ну от поїду в суботу. І в суботу пішов сніг, хмари такі назбиралися снігові, вхурделило трошки, але сніг розтанув, на горах є сніг, а в місті його нема.
Дуже різко змінилася погода, налетіли хмари, ще над містом кружляли гвинтокрили, і я з вікна спостерігала ось такі пейзажі. Потім вітром почало зносити сміттєві баки ще на вулиці, а також різні речі на балкончиках сусідів, листя літало. Ну, в таку погоду виходити з дому зовсім не хотілося. А он і гвинтокрил. Він спочатку залетів в ту хмару, я хвилювалася, спостерігала з ним, потім полетів кудись. Отож, отака войовнича погода тут була, зовсім не до каньйону мені було, хотілося просто бути вдома.
Думаю, ну якщо не їду на матку, піду до музею визвольної боротьби, в який теж давно збиралася. Поки зібралася, поки вийшла з квартири, теж плани встигли змінитися, настрій змінився, вже в музей не хотілося, хотілося просто з'їсти бургер. І я, розповідаючи це, роблю акцент на тому, як класно все-таки відчувати себе і інколи змінювати плани, тому що цей день я провела теж чудово, насолодилася смачною їжею, і це був крутий день. Без музею, без матки, які я покажу в наступних випусках своїх. Хочу завітати до оцього Бургер Кінга, що знаходиться в самому центрі. Скуштую бургер. Шапік рекомендує вегетаріанський спробувати, давно хочу. От зараз подумаю, який саме брати, вегетаріанський або інший. І що я хочу сказати, одразу бачу, що Бургер Кінг просто пустий. У нас фастфуди, Макдональдс в Україні завжди з людьми. А тут от зараз субота, вихідний день, просто декілька людей там. І тут усюди так.
І це головна площа міста, головна площа країни. Я здивована такій безлюдності. Де всі люди? Але є у цьому і свої плюси. Я без черги зробила замовлення, розглянула все тут, що є навкруги. Туалет не працював, мабуть, щоб не шастали Ось такий у мене вийшов чек, таки спокусилася на вегетаріанський бургер. Меню разом з напоєм та картоплею коштувало триста шістдесят македонських динар, тобто двісті тридцять шість гривень, якщо переводити на наші. Було мені цікаво, чи буде схожа вегетаріанська котлета на м'ясо. І я вам скажу, що це класний експеримент, який подарував мені нові цікаві враження. Котлета виглядає як справжнє м'ясо, і треба її продегустувати. Взагалі бургер виявився дуже гарним, багато там овочів, свіжий помідор, соуси. Гарний вигляд, майже як в рекламі. А щодо смаку, ну, це, на мою думку, все-таки не схоже на м'ясо. Котлета має такий дещо солодкий присмак, вона тоненька, зовсім не жирна. І, забігаючи наперед, розповім, що після такого бургеру в мене не було важкості, але і калорійність нього менше, я швидко знов захотіла їсти.
Сьогодні неділя, і сьогодні зараз одинадцята година вечора, знімаю підсумки дня, таку хронологію певну. І сьогодні теж плани змінювалися. Сьогодні я планувала сходити до кінотеатру, так, до кінотеатру тут у Македонії, в Скоп'є. В мене тут є вже нові знайомі, місцеві, і якось я вирішила запитати щодо розваг, що, як, куди можна піти. І на думку спав кінотеатр, подивилася анонс, цікаві зараз фільми крутять, але ж я не знаю македонської, думаю, як я буду дивитися цей фільм, але начебто македонську вже трохи так, окремі слова, дуже мало слів, але ж розумію. Ну і загалом вже була налаштована піти в кіно. Просто так якось спало на думку запитати, як транслюються ці фільми, можливо, субтитри є чи що. І мені розказали місцеві, що в кінотеатрах фільми тут показують мовою оригіналу. Тобто македонської озвучки як такої не існує. Мабуть, що на телебаченні, коли якісь там серіали адаптують і показують у них, можливо, є така тенденція. У мене просто телевізор не працює, я місцеві канали не дивлюся. А в кінотеатрах показують фільми мовою оригіналу, показуючи субтитри македонською внизу екрану. І я подумала, що це класний варіант. Англійською трохи знаю, ну, краще, ніж македонською, може щось та й докумекою. Тим паче зараз мультики класні показують, там про крокодила, про кота. І я хотіла піти на мультик. Отож сьогодні я зібралася в кіно. І що ви думаєте, в кіно я так і не потрапила. Ну, таке теж буває, але це не означає, що плани геть шкереберть пішли таким чином, що мені це не сподобалося. Навпаки, плани інколи змінюються таким чином, що досить непогано все влаштовується.
Кінотеатр. Варіантів було декілька. Є кінотеатр тут Г Т Ц, Градський торговський центр в центрі Скоп'є. Є кінотеатр в торгових центрах великих, таких як Скоп'є Сіті Мол, один з них. І я думаю, ну можна поїхати в Скоп'є Сіті Мол. Поки зібралася, дома капусняк поїла, справи владнала, голову помила, вибрала, що одягти. Сьогодні я в такій сорочці з котиком. Поки те, поки інше, поки дісталася до Скоп'є Сіті Мола, до речі, діставалася до нього теж є цікаво. Я вийшла на три зупинки раніше. Моя жіноча інтуїція інколи помиляється, просто вже так сонце сіло, поки я їхала. І мені здалося, я ж вже так місцева в цих краях, що я впізнаю місцевість і ось вже Скоп'є Сіті Мол. Але вийшла на три зупинки раніше і досить так сьогодні зимно, там мінус, вже мінус один, мінус два. От по такій погоді ще прогулялася зупинки три до Скоп'є Сіті Мола. Дійшла до кінотеатру я, і мене захопив ігровий зал. Мене така ностальгія охопила, ці автомати. Ну, по-перше, я люблю автомати з іграшками. Але сьогодні вирішила в них не грати, бо якщо дістануть іграшки, я ж така, що я їх з собою заберу, а місця у мене мало в валізі. Тому вирішила не спокушатися на іграшки. Мене зацікавили автомати а, інтерактивні мотоцикли, стрілялки, і я досить файно провела час.
Довго спочатку обирала автомат, який я хотіла б опанувати, і зупинилася на мотогонках. Він імітує цей автомат справжній мотоцикл, і це мені сподобалося. Така собі навіть фізична активність тут присутня, треба в різні боки повертати, досить цікава активність, і відчула себе дитиною на декілька хвилин. Навіть те, що я не розібралася спочатку в управлінні, не завадило мені фінішувати дев'ятою з дванадцяти мотоциклів. А далі я пішла на стрілялки, як справжня українка.
Гра коштує, один жетон коштує п'ятдесят динарів. Є ігри, де один жетон ти кидаєш і можеш грати за п'ятдесят динар. Це, до речі, якщо переводити в гривні, майже сорок гривень, тридцять сім гривень одна отака гра, один жетон. І є ігри, там був такий величезний автомат, в нього треба було вкинути п'ять жетонів, але він був розрахований на дві особи. І от, мабуть, якщо кинути п'ять жетонів, можна було вдвох грати. Я грала, в мене було сто динар, два жетони, я грала в гру з мотоциклом, гонки, прикольно так воно так мене там укачало трохи, і грала в стрілялки, це було класно. А погравши в ці автомати, я вирішила, що вже треба і поїсти. Поки йшла в цей Скоп'є Сіті Мол, бачила новий заклад, проживаю тут давно, а деякі заклади просто знахідка. Я випадково проходила повз італійське кафе. Навіть краще його назвати рестораном. Взагалі там формат піцерії, там виготовляють дуже смачну піцу. Я залізла в Google, подивилася відгуки, і про це місце дуже класні відгуки. І погравши в ці ігри в автоматі в Скоп'є Сіті Молі, я така замислилась, чи хочу я дивитися фільм, дослухалася до себе і зрозуміла, що я хочу сьогодні піцу. Кіно почекає, а піца ні. Отож я пішла вечеряти, бо вже й час вечері був, в заклад з неаполітанською піцею. Це було дуже класно. Найкраща піца у Скоп'є, найкраща піца в Македонії саме тут. І це не голосні слова, це факт, тому що тут з закладами раз на раз так буває по-різному. А це саме класний заклад.
Приїхала я сюди вже ввечері. Заклад має назву Матто Наполетано. І тут справді є що обрати з меню. Рекомендую, не рекламна інтеграція, просто місце, яке я випадково знайшла і куди, маю надію, знов завітаю. Як мінімум на тірамісу, як максимум скуштую ще різні види піц. Ось так виглядає піч, в якій все це готується. І заклад мені досить сподобався. Замовила собі коктейль Беліссімо на основі просеко з персиковим пюре і чекала на свою піцу.
А пахне як. Запах неймовірний. Це піца з анчоусами.
Ще з каперсами, як багато модних слів. Приємно пахуча і надзвичайно гарна. До речі, до піци тут дають ножиці спеціальні, якими потрібно різати цю піцу. Ніколи не користувалася подібним у піцеріях і сьогодні вперше різала піцу ножицями. Пишіть у коментарях, чи робили ви так, бо для мене це щось нове. І піца тут була дуже тоненька, з широким засмаженим бортиком. Однієї піци на двох голодних людей не вистачить, тому замовляйте собі цілу піцу, це якраз буде ваша ідеальна порція на вечерю. Ну і я зрозуміла, що в цьому закладі варто резервувати столик заздалегідь, адже воно користується популярністю. До речі, саме цей заклад увійшов у дві тисячі двадцять другому році до переліку top п'ятдесят найкращих закладів Європи з піцею і займав у цьому році сорок першу позицію з п'ятдесяти. Я вважаю, що це дуже гарний показник і цікаве місце для відвідин. Тому, якщо любите піцу і не хочете їсти її в Домінос або в незрозумілих піцеріях, то завітайте сюди, рекомендую.
І піца така штука, що коли її скуштуєш, тебе так роз-, розморює. І я така вже досить наїжджена була, і хотілося вже йти додому, що я й зробила. І поки йшла додому, зрозуміла, що треба мені відшукати моїх котів. У нас вчора оце вхурделило, вчора я не знайшла котиків взагалі ні одного. І сьогодні мені хотілося їх знайти і погодувати. Час вже вечірній, близько десятої вечора, коти в цей час активні. І я вирушила на пошуки своїх котів. Гріша, Варя, Олег, Степан. Да? Спочатку побачила Варю, вона була сама, я її погодувала, а потім почалися просто нові серії, нові повороти сюжету в нашому котячому серіалі.
Я віднайшла Грішу біля іншого зовсім місця, де Гріша бігав за кицькою з поламаною лапкою, яку я називаю хромоніжка. І Гріша закохано на неї дивився і бігав за хромоножкою цією. Потім з'явився Олег. Я провела час з Олегом і Грішею, погодувала їх, дуже голодні. Хочу нагадати вам, щоб ви з собою мали зайвий пакетик м'якого корму в ці зимові холодні дні. Це може стати просто вирішальним моментом, наявність корму у вас, тому що це може справді врятувати чиєсь життя. Сьогодні в проміжках між моїм походом до кінотеатру, до цього ресторану, я нагодувала собаку. Це виключення з моїх котячих таких, з котячих моїх годувань.
Я дам цьому собачці. Іди сюди.
Але цей цуцик, він був з біркою на вусі, дуже голодний був, худий. Годувала пухнасту кицьку, що мені зустрілася. Годувала котиків біля смітника, їх було десь четверо. Годувала ще одну кицьку, яка просто на мене вилетіла посеред дороги і отак лапами почала на мене шкрябатися. У мене був сухий корм з собою, впродовж дня його роздала, і м'який корм роздавала. І це тільки тут перші дні мінусової температури, коти, коти вже сходять з розуму, тут їм холодно, вони хочуть їсти, і тому, ну, вони просять їжі. Я до чого це веду? Було б добре, якщо б кожен з вас мав з собою пакетики з кормом, щоб годувати тваринок, які, які просто без цього не виживуть. Отож, ввечері в мене була зустріч з Грішею, що закохався в хромоніжку, і Олег прийшов.
Гріша. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Та де ти?
Так, потім несподівано Гріша вдарив кохану і навіть сам, певно, не зрозумів, що накоїв, але їжа – це святе.
А далі ці хлопці побігли за мною до мого під'їзду. І це було справді жахливо для мене. Я зараз про це розповідаю, тому що це відбулося хвилин двадцять тому. А я не можу бачити таку картину. Не можу.
Це крає мені серце, тільки подивіться.
Я можу піти додому, подивіться.
Він м'явкає. Олег нявкав біля мого під'їзду, в нього почалася котяча істерика, і в мене почалася дівоча істерика внутрішня, тому що ну, витримати це, не знаю, це як, ну, як дитина плаче, і ти не можеш до неї не підійти там через різні умови. Звісно, що Олега я не можу привезти сюди, в квартиру, яку знімаю. Але це серце краю, все це так дивно, просто, що він віднайшов мій під'їзд, побіг зі мною до під'їзду і просто став плакати під тим під'їздом. Ось такі справи. Пишіть, як пройшов ваш день, як у вас погода, бо у нас тут в Скоп'ї вже мінус. І побачимося у нових відео. Не забувайте ставити вподобайки. Хай квітне український YouTube. Слава Україні! Побачимось!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.